Друзі, всім привіт! Не бачились з вами, напевно, десь два роки. Але зараз ми будемо повертатися в стрій, будемо копати, будемо вивчати нові території. Тому зараз ми будемо в пошуках римської дороги. Ми будемо шукати різноманітні селища, поселення, можливо, стоянки, можливо, ще щось, що було пов'язане безпосередньо, безпосередньо е, з римською історією. Тому що ми зараз знаходимося в регіоні, який дуже багатий на подібні знахідки. І взагалі римляни жили тут фактично приблизно десь шістсот-п'ятсот років так точно. Я не знаю цих територій, ми зараз з дружиною будемо вивчати їх з нуля. Єдине, від чого я зараз відштовхуюсь, це безпосередньо джерела літератури, які ми читали, і плюс карти. В принципі, якщо подивитись, ландшафт тут дуже схожий на український, але є деякі моменти, які сильно його відрізняють. І принцип того, як тут ходили, селились, жили люди, він теж, теж відрізняється, він інший. Тому зараз будемо вивчати. Перша, насправді, перше відео буде на цьому каналі з закордонного копу. В Україні такого немає, тому я думаю, що буде цікаво. Коротше кажучи, йдемо зараз на першу точку, яку ми відмітили на карті. Якщо щось буде, включимось. Якщо ні, все одно включимось, але сподіваюсь, що вже, вже з знахідками. Так що на зв'язку, погнали. Так, друзі, є вже перші сліди життя. Бачите, така от кераміка. Вона прям від валя тут лежить, вона відрізняється, така червоненька римська кераміка. От вона тут лежить, але зараз ми хочемо піти далі, тут начебто є поле. Да, щось таке є. Начебто є поле, і ми безпосередньо там ще подивимось, що до чого взагалі.
Прям все усеяно.
Ага, да, кераміка є. Ну це відвалах таких, тут начебто трактор якийсь їздив. Так, друзі, Марія знайшла перший сигнал. В такій от ямці. Прямо біля дороги тут. І от у нас бронза. Така симпатична.
Бачите, такий бронзовий шматочок. Ну, це воно. Це той самий період, який треба. Так що прикольно, перша знахідка сьогодні.
Так, ну нарешті, нарешті знайшли точку правильну з великою кількістю таких шматків кераміки. Вже є ямки, звісно, куди без них. Але ми не знаємо, які були прибори у цих людей, де вони ходили, наскільки вони виходжували, тому будемо зараз проходитись. Клас. Ну це вже втілює якусь надію хоча б, бо до цього ми були на місцях, там реально якась біда. Ні, це не те. І ось ще шматочок. Все, погнали. Що, Андрюш, є перспектива?
Так, друзі, гарне поле. Зараз Маша буде починати пошук. Бачите, валяється дуже багато кераміки такої цікавої. Це прям супер. Ручки від глечиків, амфор. Прям супер. Зараз будемо дивитись, що по сигналам тут. Але поки що гарно виглядає. Прикольно. Так, друзі, перший сигнал. Тільки розпакувались. Так, давай, зараз будемо. Давай. Давай ти вже піном.
Не зрос. <laughs> Можна паузу поставити поки. Ой-ой-ой, дивись, це щось. Дуже обережно, вона якась тонка.
Так, бронзова накладка.
Це одна хвилина в полі.
Погано видно. Бронзова накладочка. Нічого особливого, але щось є. Друзі, якщо придивитись до землі ближче, бачите, всюди лежить кераміка від амфор, кувшини, частинка. Що ми на правильному місці. Поки що чекаємо наступного сигналу. Друзі, я хочу привітати і вас, і нас з цим чудовим сигналом. Тільки що буквально з ямки такої невеличкої, яка, в принципі, як бачите, тут взагалі сліди попередників, попередників. Коротше кажучи, тут ходила якась група, але ходили вони неуважно. Друзі, дивіться, зараз давай, Шунь, поверни. Ой, я так покажу.
Давай.
Дивіться, це візантійська монетка.
Така краса, друзі. Така приємна краса. Чашечка. Це отакі візантійські чашечки, маленькі монети Візантії. От так от вони виглядають. Так, друзі, ще один сигнал. Зараз будемо скривати.
Ой. Диви.
Друзі, ще одна візантійська монета! Ще одна.
Ні, ні, це, а це точно? Ні, це...
Ще одна чашечка.
Да?
Ще одна чашечка, да, дивись.
Вона без цих візерунків вже.
Немає візерунків? Давай подивимось.
Ні, схоже на накладку якусь, звичайно.
Ні, є візерунок, подивись, там він просто затертий.
Є, да?
Бачиш образ?
А, да, да, да. Круто.
Так, друзі, ще одна візантійська монетка-чашечка. Я думаю, що, можливо, її буде погано видно. Я потім додам ще фото.
О, подивись, прям тут.
Так, друзі, показую монетку. Зараз фокусуюсь. Бачите, вона затерта, але видно, що тут зображено царя чи святого. Така от монетка-чашечка візантійська, вона трошки випукла, але все одно приємно. А от бачите, там трошечки видно його. Так, друзі, ще один сигнал. Тільки що з ямки. І це знову краса. Знову чашечка візантійська. Можна?
Да, да, конечно.
Бачите, візерунок такий гарний. Візантійська чашечка. Ще одна сьогодні.
Прям на слідах знайшов.
Це прямо на слідах наших попередників. Щось вони дуже старались. Круто. Лайк з вас.